Я мама справжнього і мужнього героя, який любив свій край і небо над усе. Вибач, Данилку, що так плачу за тобою. Це біль на серці сльози ці несе. Ти був найкращим сином, внуком, братом, відважний і дуже мудрий на свій вік, харизматичний офіцер, людина свято, нашого неба справжній захисник. Ти ще з дитинства, Даню, марив небом. Ти себе птахом завжди в небі відчував. Уже півроку, як нема життя без тебе. Для мене світ колишнім бути перестав. Ціна твого життя – тисячі інших, яких, відводячи літак, ти врятував. Господь забрав у мене найцінніше. Заради тисячі життів ти смерть обрав. І я ніколи вже бабусею не стану, не пригорну своїх онуків до грудей. Не залікую в грудях ту криваву рану, яку приносить матерям смерть їх дітей. А ти у мене, Даню, був єдиний, від болю втрати не подітися ніде. Рветься душа до тебе клином журавлиним. Настане час, моя душа тебе знайде. Тільки не знаю, як тепер на світі жити. В мене нема без тебе, синку, майбуття. Втираю сльози і продовжую любити. З останніх сил тягну своє життя. Тобі було лишень 24. Мій син, герой, лежить в сирій землі. Твоя душа тепер летить небесним схилом, а в мене серце ледво тліє у золі. Дякую, сину, що брав мене за маму, що так любив мене і поважав. Тепер мій шлях на цвинтар і до храму, щоб Бог твій дух на землю відпускав. Я знаю, що у тебе зараз крила вже не такі, бо при житті сталеві мав. Я так тебе, мій Данечку, люблю, любила. Лиш ти мене у світі цім тримав. Тепер для тебе димом стало небо. Тепер ти янголом витаєш у раю. А я ніяк ще не прийду до себе. Напівубита над могилою стою.
Сьогодні мій ріднесенький півроку, як мені очі виїдає сіль. Я проклинаю цю війну жорстоку, що поселила в моє серце такий біль. Тепер ти янголом літатимеш над нами. Хай пам'ятає Україна подвиг твій. Ти будеш вічно, Даню, жити в серці мами. Ти вічно житимеш тепер в душі моїй.